Сьогодні ми поговоримо про те, як здати описовий звіт про реалізацію свого бізнес-плану. Отже, до формату звіту описового належать три форми. Форма 3.1, 3.2 і 3.3. Форма 3.1 має табличну форму, і в ній відображається та основна діяльність, яка була здійснена по виконанню бізнес-плану. В першому рядку треба відобразити інформацію про те, яку робочу силу ви наняли, тобто які ви створили додаткові робочі місця. У колонці другій ви зазначаєте, скільки ви найманих працівників прийняли. Зазначаєте інформацію про те, скільки з найманих працівників є чоловіків, скільки є жінок, а також надаєте інформацію, скільки із тих, кого ви найняли на роботу, мають статус ВПО. Якщо таких серед робочої найманих працівників зі статусом ВПО осіб немає, то ви зазначаєте, що таких осіб статусом ВПО немає, або ставите ВПО тире, скажімо так, 0. Далі ви обов'язково у останній колонці додаєте інформацію про те, які підтверджені документи ви маєте додати для того, щоб підтвердити ту інформацію, яка зазначається у самому описовому звіті. Нагадую, що у додатку 3 є чіткий перелік, в додатку 3 до договору є чіткий перелік тих документів, звітних документів підтверджених, які ви маєте додати до описового, ну і в тому числі фінансового звіту. Уважно прочитайте, перегляньте ще раз. Але нагадуємо, що до інформації підтвердженої, яка стосується найманих працівників, відноситься перш за все трудовий договір, строковий чи безстроковий, це на ваш розсуд. Такий договір має бути. Друге, це копія повідомлення в податкову інспекцію про найманих працівників. Звертаємо увагу тих, хто користується електронною звітністю до податкової інспекції. Ви маєте не просто подати саму копію повідомлення про найманих працівників, але якщо ви подавали це шляхом електронного надсилання з цифровим підписом, то ще маєте докласти квитанцію номер 2, яку ви отримаєте, коли надсилаєте електронну звітність по найманим працівникам. Ну а далі ви заповнюєте всю решту інформацію про те, що ви здійснили. Наприклад, у другому рядку ви додаєте всю інформацію, яка стосується закупівлі обладнання, встановлення обладнання. Ви описуєте те, яким чином було налагоджено виробництво або надання послуг. У третьому, наприклад, рядку ви зазначаєте інформацію обов'язково про те, що ви на таку-то дату запустили підприємство або почали надавати послуги і отримали такий-то дохід або виручку. Обов'язково це не просто констатуєте отримана перша виручка, а і зазначаєте ту суму, яку ви отримали на дату завершення вашого періоду звітування. Який період звітування для описового звіту? Нагадуємо, що ваш бізнес-план, початок його реалізації прив'язаний до дати підписання договору. Отже, якою датою підписаний договір – це перший день, і останній день зазначений у відповідному розділі договору написано: бізнес-план має бути реалізований до такої-то дати. От в межах цих двох дат ви описуєте всю діяльність у описовому звіті. Ще раз звертаю вашу увагу, що дата завершення реалізації бізнес-плану і дата подання звіту – це різні дати. Ви уважно в договорі дивитесь, до якої дати ви маєте реалізувати бізнес-план, і саме цю дату ви зазначаєте як кінцева дата звітування в описовому звіті. Це що стосується форми 3.1. Крім того, ви маєте подати форму 3.2 і форму 3.3. Форма 3.2 стосується виконання вашого фінансового плану. Ви берете за основу той фінансовий план, який ви подавали при подачі бізнес-плану, і план руху грошових потоків також берете той, який ви подавали під час подачі на конкурс самої документації. Ви помітите, що і в фінансовому плані, і в плані руху грошових потоків ви надаєте звітну інформацію за 2 місяці. Знову ж таки, 2 місяці ви враховуєте з дати початку реалізації вашого бізнес-плану, який збігається, ця дата збігається з датою підписання договору. І другий місяць у вас це та дата, яка стосується дати завершення реалізації бізнес-плану, про що зазначено у договорі. Звичайно, ви берете за основу ту інформацію, яку ви зазначали в бізнес-плані, це запланована інформація, і відображаєте фактичну інформацію. Наприклад, якщо ваш бізнес-план закінчується, скажімо, 3 лютого, то, звичайно, ви подаєте інформацію за 2 місяці. Це січень, повний січень і лютий. Якщо ваш бізнес-план завершується 2 лютого, то ви подаєте за січень повний і за грудень повний інформацію, яка стосується виконання плану руху грошових потоків і фінансового плану. Не забудьте про те, що у самому звіті є можливість у разі необхідності додати вам необхідні рядки. Звертаю вашу увагу, рядки ви можете додавати як в формі 3.1, 3.2 і 3.3.
Тобто ви можете додавати необхідну кількість рядків, але ви не можете змінювати в цілому структуру самого звіту. Звертаю на це увагу. Тепер, оформивши ці три форми в електронному вигляді, ви надсилаєте спершу разом із електронними формами фінансового звіту на відповідну скриньку менеджер @cccKyiv для попереднього погодження. Датою надсилання є саме ота дата подачі звіту, яка зазначена в договорі. Оця дата – це є ваша індикативна дата, на яку ви маєте орієнтуватися, саме до цієї дати подати в електронній формі заповнені форми як описової, так і фінансової звітності. Ніяких додатків надсилати в електронному вигляді не треба. Ви зберігаєте це в форматі Word, ці документи, прикріпляєте, у вас має бути прикріплено три файли, окремих файли, які стосуються описового звіту, і два файли, які стосуються фінансового звіту. Ви надсилаєте на електронну скриньку, зазначаєте в темі листа номер вашого договору, 4 останні цифри, далі пишете звіт і чекаєте, коли відповідний працівник ТЦК надішле вам лист, що попередньо ваш звіт погоджено, надсилайте паперовий варіант. От коли ви отримаєте такий лист, що надсилайте паперовий варіант, ви тоді роздруковуєте описовий звіт обов'язково, ми зараз говоримо саме про нього. До нього додаєте необхідну підтверджену документацію, щоб підтвердити ту інформацію, яка зазначена у вас в описовому звіті. Як оформляєте? Оформляєте відповідну папку скоросшивач. Ми показуємо зараз приклад. Тобто ви додаєте описовий, можете зробити титульну сторінку, але це не обов'язково. Ви додаєте описовий звіт і докладаєте до нього необхідну підтверджену інформацію у вигляді копій. Що мається на увазі? Тобто це можуть бути, ну, наприклад, якісь додаткові фотографії, які стосуються там засвідчення того, що ви робили, як встановлювали якесь обладнання або зразки якоїсь там, можливо, продукції, але це все робити треба тільки фотографуванням, не треба надсилати якоїсь зайвої інформації. Крім того, ви маєте додати копію, якщо ви засвідчили, що у вас є перший дохід, і ви це фіксували в свої книги доходів і витрат фізичної особи-підприємця, то ви копіюєте відповідні сторінки, які із цієї книги, які засвідчують надходження у вигляді сплати вам за послуги або за виконані роботи. Якщо ви видавали вашим клієнтам якісь квитанції, в яких ви брали кошти за ваші послуги чи за виконану роботу, ви також можете додати ці копії квитанцій. Ви також надаєте в обов'язковому порядку, що стосується найманих працівників, копії договорів про трудових договорів. Ви надаєте копію повідомлення до податкової інспекції про найманих працівників, і ви додаєте підтвердження, що ви сплатили заробітну плату цим працівникам. Якщо ви сплачували безготівковим рахунком, то відповідно подаєте виписку банківську, з якою засвідчено, що ви перерахували, відповідну копію платіжного доручення, що ви перерахували працівникові заробітну плату. Якщо ви виплачували найманим працівникам заробітну плату готівкою, то ви надаєте копію відповідного платіжної відомості, де працівники розписалися, що вони отримали заробітну плату. Ось за таким принципом, з таким підходом ви маєте підготувати описовий звіт і подати його вчасно, як це зазначено у вашому договорі.